Я би сказала, що я одночасно погоджуся з усіма варіантами, тому що вони всі є можливими. І найменше віриться в доброго месника, на жаль, найменше віриться, тому що якби той добрий месник існував, напевно, би менше нечисті було, і її щось так розвелося багато, що аж страшно. Але найбільше, напевне, віриться, що прибрали ж свої. Прибрали свої, щоби щось не розбалакав, прибрали свої, бо він став вже непотрібним, прибрали свої, бо, ну, як іспанська поліція каже, що це взагалі було питання боргових зобов'язань, невідомо кому. Але насправді Портнов був з одного боку більшості і московитів, і, на жаль, нашої влади особливо вигідний, але водночас він і для них був особливо небезпечний. Найменший варіант, ну, я так думаю, що це щоб звинуватити Україну, але я думаю, Україну 100% звинуватять, і вже ще один такий самий зрадник на букву Ш, він вже написав, що це Портнова вбила українська влада, тому що він останнім часом, ну, не дослівно, але так воно з його слів виходить, тому що Портнов останнім часом дуже активно критикував Зеленського. <laughs> І це мені...
Це той, який теж в Іспанії, який партію свою створив.
А походу, так. Той з кульками червоними, та.
З дуже такою наближеною до прізвища Шаріков прізвищем.
Так, 100%. І я не думаю, що це Банкова, тому що Банкові якраз Портнов був дуже вигідний. І вся війна Банкової з Петром Порошенком, з військовими, з блогерами, з журналістами, вона вся базувалася саме на схемі, на контактах, на цьому такій раковій пухлині, яку породив і контролював саме Портнов. Чесно скажу, що мене єдина муля є в цьому всьому процесі. Мені чисто по-людськи, як мамі, шкода дітей, на очах яких відбулося це вбивство. Але насправді цим дітям, хто доросліший, хто менший, напевне, варто переосмислити, а ким же ж був їхній батько, що з його смерті тішиться, по суті, кожен перший. І наскільки Портнов долучився до побудови навіть не тоталітарно-репресивної системи, а антилюдської системи як такої. Бо я ніколи йому не забуду, і я вважаю, що це в підручниках мало би бути, щоб люди собі на все життя запам'ятали, як він закликав збирати списки активістів, щоб вони хтось тікав, хтось сідав, хтось лягав в лікарню, а хтось зникав взагалі. Тобто це була абсолютна погроза фізичною розправою людям, які, зрештою, віддавали життя за незалежну демократичну правову українську державу.
А що мені знов в цій всій Портновщині особливо цікаво в контексті сучасних подій, бо якось воно так все дуже співпало, його вбили в той день, коли він мав мати суд апеляційний з Дмитром Чекалкіним, який, до речі, з яким Портнов судився саме за те, що Чекалкін опублікував і ретрансльовував пости самого Портнова. А Портнов казав, що цього всього не було. Ну, так само, як не було того, що Портнов 5 років не жив в Україні з моменту Революції Гідності. Одразу після обрання Зеленського президентом він повернувся в Україну, і Печерний суд визнав, що Портнов 5 років жив в Україні. Ну, от, то теж такі от цікаві речі. Але от дійсно на чому от хочеться акцентувати, що саме як Зеленський став президентом, Портнов повернувся в Україну. До цього часу він боявся повертатися. Тут він повернувся. На всіх в медведчуківських промосковських каналах він мав свої виступи, мав свої передачі. І я перепрошую, коли там розказують, що Зеленський щось там закрив, якісь канали. Sorry, ОПЗЖ – це найближчий соратник «Слуг народу» і Зеленського. Тому їм там з Портновим докупки було дуже-дуже зручно. З моменту повернення в Україну, як тільки Зеленський став президентом, Портнов, здається, на наступний день після повернення почав писати наклепи, кляузи і позови проти Петра Порошенка. І одна з перших справ це була щодо того, що Порошенко наказав морякам проходити акваторію Чорного моря і нейтральними водами, щоб мати нагоду ввести воєнний стан і таким чином зірвати вибори. Ну, це ж треш, а то, що у нас тут прострочено, не прострочені вже який рік, то це не вважається проблемою.
Вже сьомий рік пішов.
І взагалі, а отот Порошенко там на 2 місяці в кількох регіонах України ввів воєнний стан, щоб запобігти московській агресії, це, виявляється, був шалений злочин. Ну, дійсно, це був злочин проти Московської Федерації. Якщо Портнов працював на Москву, а так воно і виглядає на 300%, то тоді дійсно для Москви це був злочин. Але тоді дивно, чому Портнова влада тримала надзвичайно близько, і соратники про Портнова осіли не тільки в судах, але й в найвищих владних кабінетах. І ще один нюанс, що коли в 2021 році Штати наклали на Портнова санкції за спроби підкупу і махінацій в судовій системі, Україна ні на що не зреагувала взагалі. І, по суті, він був єдиним, на кого Штати з українців наклали, громадян України наклали санкції, а Україна цього навіть не порушила ніяких справ. І от не так давно ще до введення санкцій проти Петра Олексійовича була ж петиція, щоб на Портнова накласти санкції за всю його діяльність, зокрема і за погрози журналістам, погрози активістам, заклики, по суті, до розправи. Ну і Кабмін сказав, що немає підстав на введення санкцій щодо Портнова. І ще один такий цікавий момент, як Портнов зі своїм повнолітнім сином вже під час московського вторгнення виїхав з території України. Ну, дуже багато запитань.
А в мене, знаєте, є єдина така маленька надія. Все-таки Портнов надзвичайно контролював цю всю систему. Судді боялись Портнова, судді служили Портнову. ДБР, ГПУ, різні силовики служили Портнову, боялись Портнова. І коли оцей, ну от зараз отакий от момент контролю, він дещо спадає, звичайно, що зараз якась падлюка буде намагатися цю всю мережу взяти під свій контроль і далі, щоб вона працювала. Але поки вони гристимуться між собою, є надія, що у нас з'явиться невеличке вікно, коли ті самі судді, слідчі, силовики захочуть хоч трошки зберегти свій зад і попрацювати по закону. І є малесеньке вікно для справедливих рішень. Є малесенька надія, що хтось, рятуючи свою п'яту точку і не маючи тиску зі сторони Портнова, зараз буде дистанціюватися, зараз буде звільнятися зі своїх посад, зараз буде намагатися чи тікати з України, чи десь там подальше заховатися, але принаймні не бути причетним більше до того судового, зокрема, безпреділу, який відбувався. Ну і мене ще одна муляє річ. Я не буду прямо казати, але коли один народний депутат Сергій Власенко, коментуючи обшуки у дипломата Костянтина Єлісєєва, заявив, що раз Єлісєєв такий чемний і чесний, чого він не звільнився з посади замміністра закордонних справ, коли готувалися Харківські угоди, до яких Єлісєєв не був дотичний. Мені би дуже хотілося нагадати, що цей пан Власенко – це один із найближчих соратників Портнова. І, ну, принаймні в минулому були, але я не думаю, що там юридичні контакти канули в лету. І от коли хочеться побачити пилинку в чужому оці, то, напевне, варто згадати про колоду в своєму оці, а нам всім варто включити Google і подивитися, завдяки кому Портнов прийшов у велику політику. І це був не Янукович, офтоп.
Ну, в таких ситуаціях, напевне, краще мовчати, ніж щось говорити взагалі. От реально.
Ну, але раджу, от всім нашим глядачам раджу включити Google.
Ну, хто тягнув за язик, от цікаво.
І тоді побачите, хто стояв за першими активними кроками Портнова в так званій українській політиці.
Угу.
І, до речі, ці люди ніколи його не засуджували.
От знову ж таки, ви правильно сказали, виникає запитання, а чому проти Портнова не були введені санкції синхронно зі Сполученими Штатами? Ми ж налагоджуємо стосунки зі Сполученими Штатами, ми ж намагаємося якимось чином йти з ними в унісон. Чому проблема?
Ну, можливо, станом на 2021 рік Зеленський ще роздумував над тим, що вводити санкції проти громадян України незаконно. Станом на 24-25 рік для нього це вже, знаєте, як два пальці об асфальт, порушувати закон, ура, погнали, порушуємо закон. Але питання в тому, що коли були накладені санкції Сполучених Штатів проти Портнова, проти Портнова мали би бути порушені кримінальні справи тут в Україні. Він мав би ходити на допити, він мав би відповідати на складні питання, мали би бути судові розгляди. Але якщо враховувати, що суди, по суті, прямо чи опосередковано підпорядковувалися Портнову, ж, ну, насправді, от хтось каже, що ми його демонізуємо, але ж, ну, в судах не пчихали без подачки з Портнова. Сьогодні я взнала, виявляється, що до моєї Марусиної справи теж він доклався. Ще не розкопала, яким чином, але мені вже підтвердили, що то його рука була навіть в цій справі, яка, ну, взагалі його не стосувалася, але вона стосувалася Офісу президента. А так виглядає, що і Зеленського, то виглядає, що вони дуже і дуже дружили. Коли ж Портнов виїхав з України, от тоді вже можна було на нього накладати санкції. Тому що санкції – це є механізм покарання осіб, яких не може досягнути українське правосуддя. Ну і тим паче, наскільки нам відомо, в нього були і інші громадянства. Але він за кордоном, так само як тоді Гіркін, Моторола, вони були на непідконтрольних Україні територіях, на них тоді ж в свій час накладалися санкції, бо їх не може дістати українське правосуддя. Ну тут мала бути така сама ситуація, але ж українське правосуддя мало би працювати на правду і справедливість, а не на того самого Портнова. Тому навіть зараз, сидячи за кордоном, він писав гидотні пости, він продовжував судитися з журналістами, з активістами. На жаль, останнім часом він багато судів повигравав, зокрема от проти П'ятого каналу. Була справа проти Володимира Арієва, там люди мали якось йому компенсовувати моральну шкоду. Но зараз цікаво, чим воно буде завершуватися, тому що насправді зараз це нарешті мало би піти по справедливості. А справедливість в тому, що він знищував Україну зсередини і керував судами настільки в ручному режимі, що аж страшно. А й, до речі, ще такий, я б не сказала, що офтоп, але так, знаєте, як посилання з зірочкою, більшість справ, які були відкриті проти Порошенка, якщо я не помиляюсь, зараз їх більше 130, вони були за заявами Портнова. Ну, він не оголошений державним зрадником, але фізично державний зрадник Портнов, Дубінський з підозрою у державній зраді, Деркач – державний зрадник, Медведчук – державний зрадник, Рінат Кузьмін – державний зрадник. Ну, як то кажуть, коню зрозуміло, І, напевно, кожній собаці на вулиці буде зрозуміло, що якщо справи відкриті за заявами державних зрадників, вони мали би отако зразу закритися, тому що, ну, воно якось так не корелюється між собою. Але для Офісу президента і для Зеленського це все ок. Тому подивимося зараз, як буде розвиватися ситуація і наскільки, от мене це дуже цікавить, як судді будуть рятувати свою п'яту точку. Вони ж точно знають, що виконуючи розпорядження Портнова, вони діяли незаконно. І зараз немає такого прикриття від усього беззаконня, яке їм гарантував Портнов. Навіть якщо зараз хтось інший буде намагатися осідлати цю схему.
Якщо подивитися отак по соціальних мережах, чесно кажучи, от вчора в мене, знаєте, був день відкриттів. Я подивився стільки знайомих і, в принципі, наших спільних друзів <laughs> по соціальним мережам, які писали пости, де згадували, кожен згадував фактично прецеденти, коли Портнов якимось чином на ту чи іншу людину, ну, в основному це медійники, політики, відкривав справи.
Так?
Я вчора почитав пост Соні Кошкіної, це головна <laughs> редакторка «Лівого берегу».
От, якраз хотіла сказати, була дико вражена.
Я був шокований, чесно кажучи, ну, як вона взагалі витримала от той тиск, який відбувався. Це ж було при Януковичі, коли хотіли закрити видання «Лівий берег», і ті справи, які відкривалися Портновим, і як він потім телефонував після 2014 року до Соні Кошкіної, вибачався, і вона його запитує: а навіщо ти це робив? Ну ми жили з тобою навіть в одному будинку і паркували автомобілі поруч. Що я тобі зробила поганого? А тому, що ти згадала про мене. Так ти ж брав участь в цьому. Так, брав, але ти про мене згадала. Оце це характеристика людини.
Але знаєте, Олександре, що мене ще дуже вражає? От вчора дійсно дуже багато людей почали свідчити про Портнова. І розказувати, як він ламав життя, як він порушував закон, як він судову систему викручував, щоб зробити життя окремих людей нестерпним. Але про Портновщину і про Портнова до його смерті говорило дуже обмежене коло людей. Мені видається, що це не зовсім правильно. І тому питання, чи люди його так боялися за життя, що боялися розказати про те беззаконня, яке він творив. Чи він на цих людей мав ще додатковий вплив, і вони знали, що краще промовчати, бо буде ще гірше. Але те середовище майданівців, з яким я постійно комунікую, тих людей, які вийшли з Майдану, вони особливо активно завжди піднімали питання боротьби з Портновим, накладенням на нього санкцій, притягнення його до відповідальності, ну, як, наприклад, за погрози журналістам, якщо не помиляюсь, Радіо Свобода, то якби більше людей лупало цю скалу публічно, голосно, можливо би в нього було менше впливу. А так, от такій загальній тенденції мовчання, в страсі, можливо, він отримував ще додаткові механізми репресій проти людей неугодних. А для нього неугодними були саме українці, майданівці, волонтери, військові, ветерани, тобто ті люди, по суті, на яких тримається українське ядро і оце от, які є основою українського фундаменту. І чому я про це зараз говорю? Тому що мені дуже прикро, коли є хороші люди, загалом хороші люди, може й правильні люди, але які з якихось причин зараз далі мовчать щодо незаконних дій, наприклад, проти того самого Порошенка, щодо масових порушень законів щодо військовослужбовців, особливо тих, яких Зеленський кинув в тюрми, щодо репресій свободи слова. Це ж теж все Портновщина, те, що відбувається, навіть якщо, можливо, сам Портнов не був до цього причетним. Але вони мовчать в своїй більшості. Чи вони думають, що їх це не зачепить, чи їм сказали, що ви помовчіть і буде вам щастя, чи ще щось. Але цим самим вони затверджують Портновщину. Бо можна любити чи не любити Порошенка, можна там бути в курсі чи не в курсі військових питань, можна дивитись чи не дивитись марафон, але є ж певні принципи. Є певні засади, на яких будується самодостатня держава. Ми за ці принципи стояли на Майдані, ми за ці принципи, українці за ці принципи пішли воювати з Московською Федерацією. Ми за ці принципи клали життя на так званих мирних територіях, коли Московська Орда прийшла під Київ. І коли люди, які себе позиціонують як справжні майданівці і патріоти, мовчать, вони тим самим продовжують справу Портнова.
Знаєте, сьогодні з'явилося відео покидька Царьова, де він зізнається, що Портнову платили великі гроші, десятки мільйонів доларів за закриття справ, за уникнення санкцій, І це працювало.
Угу.
Це говорить про те, що йому потурали, що йому допомагали тут всередині країни. І до нього зверталися люди, платили великі кошти за це. Я тепер розумію, я згадую ті суди, які відбувалися над Януковичем, зокрема. Пам'ятаєте ті суди, як вели себе адвокати Януковича? З яким нахабством вони себе вели? Я впевнений, що їм допомагав Портнов. І він це все курував.
А я добре згадую суди над беркутівцями, на яких знущалися над родинами Небесної Сотні, а беркутів в результаті тупо повідпускали за часів Зеленського і повернутого Портнова. І зараз ті беркути знов почали кошмарити людей, зокрема там декого призначили на східні терени України, і вони вернулися до своєї практики. Дуже думаю, зараз маємо це все осмислити.
Тобто... Угу. Угу.
Думаю, нам, вам як журналістам, нам як активістам, скажімо так, ну я вже навіть відсторонюсь від нардепства, але от саме як актив український, я думаю, нам би варто було би зібрати всі свідчення про Портнова і десь їх сумарно опублікувати. І відслідковувати кожен контакт Портнова з тими чи іншими середовищами, щоб зрозуміти, а хто від нього був залежний, хто йому був соратником, щоб от тоді, коли зібравши це все докупи, ми могли розплутувати ось цей клубок і розуміти, ага, ті не мають більше мати доступу туди, ті не мають права займати ті посади, тому що вони спрацювали всі в одній єдиній зв'язці. На жаль, я думаю, що у нас і в Верховній Раді є частина людей, які активно були в процесі реалізації Портновщини. Ну, мушу згадати, на жаль, сумнозвісну Василевську-Смаглюк, так, ту саму, яка закликала своїх виборців з Бучі не залишати будинки, бо московити будуть тільки військових вбивати.
О.
В результаті ми знаємо, яка кількість людей загинула в Бучі просто так на вулицях. Але ж вона вказала, що вона дуже поважає Портнова, що він фаховий юрист, і треба більше таких людей, як Портнов. Ну, я думаю, треба так само і відслідкувати і ці моменти, хто, що, куди і як. А можливо, вона була однією з його ставлениць, хто його знає. Ну, в будь-якому випадку ми маємо знати, бачити, і це мала би бути публічна справа, а не забутися завтра, хто як був пов'язаний з Портновим, і щоб ми розуміли, яка це є мережа і кого потім поступово притягати до відповідальності.
Тут наші глядачі згадують Ківалова підрахує, який також, в принципі, це одна єдина, мені здається, мережа.
Угу.
Але Ківалов до сих пір в Україні.
Ну, йому все хорошо, він там ректор якоїсь академії.
Він обклався судами,
І вона і в Одесі, наскільки я розумію, і в Києві є так само Ківаловська академія.
І, ну, оці ці люди, вони залишилися. І просто мені цікаво, коли Портнов заявляв про ці розстрільні списки активістів, так мені здається, що влада вже мала в той момент зреагувати на це все, накласти санкції, в міжнародний розшук.
А хто у нас був головою Служби безпеки тоді?
Друг дитинства, який зараз спокійно собі є адвокатом в Полтаві чи де він там сидить. І ніяких питань до нього немає. З купою колаборантів.
І, на жаль, і справи навіть порушеної немає, хоча ми його звільняли в Верховній Раді за статтею суміжною з державною зрадою. І мало би бути розслідування, і мало би бути вивчені кого, як, на яких умовах, з якими чи без перевірок він призначав. Але, ну, коли я питалася, де ж окремих спецструктури, а де справа проти Баканова, а було таке, ну ви ж розумієте, ну ви ж розумієте. М?
Ну, тобто своїх не чіпають.
Угу.
Дають їм тихонечко в ліс уйти, і спокійненько далі можна працювати. Вмились всі, всі чистенькі такі. Слухайте, що це за локшина на вуха народу? Я не можу зрозуміти, що відбувається. Невже вони думають, що люди цього не розуміють, не згадують, не пам'ятають? Я вчора просто прозрів, стільки людей написало, які дійсно постраждали від цієї людини і моїх колег-журналістів, медійників.
А треба, напевно, дійсно кинути клич, щоб люди публікували свої спогади і свої зіткнення з Портновим.
Нічого.
Я думаю, що це тільки вершина айсбергу, те, що зараз виникло. А того всього є набагато більше, і масштаб цього набагато страшніший.
20 травня 6 років з моменту інаугурації Володимира Зеленського на посаді президента. Ми, напевне, пам'ятаємо той день, коли він виступав з трибуни Верховної Ради. Остання фраза була, що я хочу, щоб люди не плакали. От моя професія була, щоб люди сміялись, я зроблю все, щоб люди не плакали.
Ну, він це зробив, люди вже не плачуть, люди riдають, а друга частина лежить вже в могилі. Постарався.
Сліз немає, просто вже сліз немає, вже все висохло від того, скільки люди плачуть, насправді. От ті обіцянки, які тоді заявив Володимир Зеленський, от як ви розцінюєте? Це був такий популізм, це була така хвиля хайпу, от йому хотілося обіцяти оце світле майбутнє людям.
Ну, насправді це був однозначно популізм, це був однозначно хайп, але це була так само частина продуманої технології виборчої кампанії Володимира Зеленського.
По-перше, на противагу надзвичайно серйозній фундаментальній програмі Порошенка, яка великій частині громадян України просто була важкою і занадто умною для сприйняття. А ржачні виступи 95-го кварталу, з якими частина громадян України виросла, тому що, якщо я не помиляюсь, квартал в 96-му році вийшов на екрани, і майже кожного дня по кількох каналах вони транслювалися. Ну, відповідно, є ціле покоління, яке виросло з цим кварталом, і вони для них були елементарно рідними, тому я не дивуюся, що саме оце середовище і цей конкретний персонаж Зеленський, він був обраний для кандидування на президента. Але з іншого боку, зараз ті всі питання, які Зеленський задавав Порошенку, їх можна задавати Зеленському. І що цікаво, що частина відповідей будуть, які Зеленський би сьогодні застосував, будуть такими, як відповідав Порошенко. От буквально на днях він вже почав розказувати, що він не може відмовитися від НАТО, бо це закріплено в Конституції. Ай ти, ляля моя, згадав про Конституцію навіть. З 19-го року гвалтували вздовж і впоперек, і тепер згадали, Конституція у нас є.